Отже, доброго вечора. Четвер, 21:00. Гра в слова і не тільки. З вами в ефірі Ірина Славінська та Віталій Гайдукевич. Сьогодні ми будемо говорити про купу цікавезних речей, обговоримо новісінький мовний законопроект, який ввели депутати-опозиціонери. Поговоримо про дебют журналу National Geographic в Україні українською мовою та зробимо своєрідну телепередпрем'єру нового українського комедійного кіно. Але почнемо ми із набагато сумнішого приводу.
Справді, на жаль, все, що можна сказати, але цього тижня не стало одного з визначних українських дисидентів. Михайло Горинь пішов, і ми вирішили, що цю програму ми мусимо розпочати зі спогадів про цю людину. І спогадами поділиться інший визначний український дисидент Левко Лук'яненко.
З Михайлом Горинем я познайомився у 1966 році. Але заочно познайомився на рік раніше. Я сидів у цей час у мордовському концтаборі 7-1 в селі Сосновці. І ми знали, бо писали і в листах, і в газетах писали, що відбулися в Києві арешти антирадянщиків. Отже ж, у серпні 1965 року КГБ арештувало групу української інтелігенції у Києві, у Львові, в Луцьку, ну ще десь там, в основному в цих трьох містах. І суди відбувалися у цих містах. Ну і ми знали, що судять людей цих за антирадянську агітацію і пропаганду. Що серед цих людей є і Михайло Горинь, і Масютко, і Мороз, потім інші люди. Ось. Але, значить, що я прізвище його почув десь оце тоді, після того, коли їх арештували. У 66-му році привезли трьох чоловік на зону, в якій я сидів, це зона номер 7-1, і туди привезли Михайла Гориня, Михайла Масютка і Валентина Мороза. Три культурних молодих чоловіка, ну, Масютко значно старший, він колись давніше вже один раз відбував кару, а ці два молодих таких культурних інтелігенти, і було дуже цікаво з ними познайомитися. Так сталося, що я із кожним із них був дуже в близьких відносинах, але особливо зблизився із Михайлом Горинем. Десь якась така, знаєте, психологічна була симпатія один до одного, і ми подружилися і, власне, займалися тим, чим треба було займатися. Я розповідав Михайлу Гориню, як і іншим тим нашим новобранцям, Масюткові і Морозу, про те, які групи сидять в концтаборах, звідки ті люди, чиї вони, скільки українських груп арештовано і які люди, скільки є російських. Тобто за попередні роки то я собі запам'ятав багато тих останніх таких антирадянщиків, бо то було дуже цікаво. І я про це розказував Михайлові Гориню і іншим. Михайло Горинь мені каже: а ти, каже, напиши про це. Напиши, може, ми постараємося передати якось на волю, щоб люди там знали, бо там же ж нічого цього не знають. Я кажу: добре. Я сів і з пам'яті почав писати, на папір це написав, ну а потім так сталося, що той папірець кегебісти забрали. Ну, це, звичайно, неприємно, але нічого страшного. І я потім почав писати вдруге. Я написав вдруге, і цей матеріал, який вдруге я написав, його вдалося передати на свободу. У 87-му році ми опинилися у Володимирській тюрмі. Михайло Горинь, Іван Кандиба, ну, я, Караванський, ще там, потім туди ж попав і Валентин Мороз, потім туди попав і Михайло Масютко. І таким чином нас за те, що от вони принесли той новий дух боротьби і опору проти адміністрації, проти цілої влади, от ми опинилися у Володимирській тюрмі. Там довелося сидіти 3 роки. Було по-різному, було по-різному. Я сидів із Михайлом Горинем і Кандибою. Було таке, що я сидів із Михайлом Горинем і Красівським. Ну, мішали ще інше, були в камерах більше, були в менших камерах. От, і ми використовували той час для продовження боротьби. Я хочу згадати один, знаєте, надзвичайно цікавий момент. Ми написали листа, заяву за кордон, до Організації Об'єднаних Націй про застосування адміністрацією Володимирської тюрми хімічних препаратів проти політв'язнів. Ну, так завжди було, що мені доводилося першому писати такі документи. То я написав той чорновик, Михайло його поправив, відредагував трохи, Михайло Горинь, а Кандиба переписав це мікрописом. Цебто текст матеріалу, який у друкованому вигляді становить сторінку А5, він вмістив у такий папірець, як для цигарки. От, це було особливе мистецтво, і Іван Кандиба тим мистецтвом володів надзвичайно, то він оце записав. То потім цю папірець цей скрутили в таку, знаєте, ніби ампулку малесеньку, таку цукерку, цю цукерку. І до Михайла Гориня приїхала дружина Оля, і він зумів цю цукерку передати Олі.
Це, знаєте, це надзвичайний подвиг, це надзвичайний подвиг. Оля вивезла ту цукерку, і таким чином та заява опинилася за кордоном, і її потім багато разів передавали. А головне, ми ж підписалися, це не анонімний документ. Ми підписалися, наша адреса є, наше прізвище є. Отже, ми стали документом звинувачення комуністичної системи в безправності, в деспотизмі, в переслідуванні українських політв'язнів, ну і всьому тому, що характерно для комуністичної деспотії. І коли я звільнився, то Михайло до мене приїхав у Чернігів, ми з ним зустрінулися і, власне, обговорювали питання, що далі робити. Що далі робити? У 76-му році виникла ідея створити українську групу сприяння виконанню Гельсінських угод. Ми з ним, він приїхав і запропонував обговорити ідею створити журнал підпільний. Мене засудили у 78-му році, арештували в 77-му, потім засудили в 78-му до 10 років тюрми і 5 років заслання. Відвезли в Мордовію, а потім з Мордовії відправили на Урал. І туди засудили Михайла Гориня і привезли так само в ту уральську тюрму. Коли у 87-му році його звільнили, то він виявився, ну, одним із найактивніших діячів, бо у 87-му році звільнили основну масу політв'язнів, і українці роз'їхалися по різних своїх областях, і там, власне, завдання було створювати оці групи української гельсінські групи, створювати, підшукувати нових людей, залучати. Ось Михайло повернувся до Львова і продовжував цю роботу. Я повернувся із заслання у кінці січня 89-го року. Мене заочно обрали головою Гельсінської спілки. То, власне, мені Михайло Горинь у Сибір зателефонував і запропонував, щоб я очолив Гельсінську спілку. Михайло Горинь став одним із шістьох членів виконавчого комітету Гельсінської спілки. Один із шістьох. Дуже розумний чоловік, активний, принциповий. І приємно було, знаєте, говорити і працювати із ним, бо не тільки, знаєте, толкові пропозиції, не тільки смілива діяльність, але і та проникливість політична, яка, знаєте, давала оптимізм людям, яких нам доводилося залучати, нових людей. Пізніше сталося так, що, знаєте, обставини відкриті, суспільство відкрите, різні проблеми, що ми дещо в чомусь там не згоджувалися, і ми опинилися в різних партіях. Я був у Українській республіканській партії, а він у РХП.
в РХП. Ну, але це не зменшило наші симпатії один до одного. Ми продовжували спілкуватися, хоча вже бачили дещо по-іншому нашу, так би мовити, нашу роботу. 91-го року проголошення незалежності України. 11 членів Гельсінської спілки стали депутатами Верховної Ради, і ми в одній Верховній Раді разом із ним працювали вже депутатами. Це був великий період у нашому житті, і, безперечно, Михайло Горинь був, ну, так би мовити, на висоті тої політичної діяльності, яку тоді треба було робити. Я радий, що я був тоді з ним так близько, і ми разом працювали.
Це були спогади Левка Лук'яненка про Михайла Гориня. А знаєте, минулого тижня, коли в цій студії знаходився Василь Овсієнко, він сказав одну таку цікаву штуку. Якби не Михайло Горинь, напевно, не було б того народного руху, який ми пам'ятаємо і знаємо. Без Михайла Гориня не було б ланцюгу злуки, Сходу, Заходу. Ну, пам'ятаєте, покоління 90-х має пам'ятати. Я, принаймні, точно пам'ятаю, бо я в цьому ланцюгу стояв, ще школяром стояв, і було дуже класно махати. Ми стоїмо на околиці Рівного і махаємо руками машини, які їдуть на Київ. І нам Вікторі показують. Тобто, і це коли було. І саме тому тоді, що в мене зародилася така ідея, треба було запитати, насправді, що ще ми зараз не пам'ятаємо і випадково абсолютно дізнаємося тоді, коли з життя йдуть люди, які творили державну незалежність. Левко Лук'яненко досі гість нашої студії. Пане Левко, я вас вітаю.
Я вітаю вас також.
А це насправді так і було, що Михайло Горинь фактично вклав цю ідею ланцюгу, боялися, не хотіли, побоювалися, що вона надто екстремістська, як для радянської країни тих часів, а він переконав, і якби не він, цього ланцюгу б не було. І ось цього так само не було. Це так?
Ну, знаєте, важливо дати ідею. Я думаю, що він перший висловив цю думку. Думаю, що він. Але в всякому разі він приходить у штаб Республіканської партії і каже, от цю ідею в нас приймають, ну, в штики, ну не розуміють, не розуміють. І сумніваються, і кажуть, що це взагалі неможливо.
У нас це в Русі, бо він тоді вже був в Русі, так?
Ну, він уже тоді був у Русі.
Так.
Значить, у керівництво руху там були, знаєте, там були і вчені, і академіки, і от оце середовище таке високовчене, воно сумнівалося, чи це можна. І Михайло прийшов і питає, каже, а як ти думаєш, що це можна зробити, чи як бути?
Я подивився, мені та ідея зразу стала зрозумілою, тому що, ну, мені хотілося завжди робити щось радикальне і <laughs> активне таке. Ось. Тому я кажу: "Михайло, вийде це, давай будемо братися". І ми, Республіканська партія, підключилася і була одною із активних таких сил, яка займалася організацією цього ланцюга. Бо Михайло залишався членом виконавчого комітету Гельсі, ну, секретаріату або проводу по теперішньому Української республіканської партії. Він у нас був ніби відряджений в Русі і був керівником виконавчого.
Партії чи Гельсінської спілки?
Це 89-й, ні, так, тобто ще Гельсінська спілка.
Гельсінської спілки, так.
Ще Гельсінська спілка, да. Гельсінська спілка ще. Ось, то він був в нас в керівництві, і він був там.
Але делегований туди.
А?
Але делегований туди.
Але делегований туди, да, для того, щоб радикалізувати їх. Ну, але прийшов із тими сумнівами. Я кажу: "Михайло, вийде, давай".
Ну, ось Віталій правильно говорить про те, що відходить покоління, і ну, насправді кожного разу, коли відходить людина такого рівня, як Михайло Горинь, стає страшно про все те, чого ми не дозапитали, не дорозпитали, не дозаписали, не додізналися. І я в такі моменти завжди починаю думати про те, а чи взагалі в Україні оцінені фігури, ну, по заслугам оцінені, достатньо оцінені фігури рівня Михайла Гориня. От як ви думаєте, взагалі є, ну, там, повага, бажання чомусь повчитися, щось нове дізнатися і так далі? Чи це досі все одно боротьба із стіною нерозуміння чи байдужості?
Реально в нашій незалежній Україні ми маємо два, так би мовити, суспільства. Одне суспільство офіційне, воно представлено владою. Ця влада антиукраїнська, промосковська, і вона все робить для того, щоб задушити нашу мову, нашу культуру, нашу традиції, щоб забути борців за волю України. Вона продовжує політику Радянського Союзу. Ця влада вироки імперії борцям за волю України залишає чинними. Той, хто воював зі зброєю в руках, не ризикував своїм життям, воював за самостійну Україну, для теперішньої влади вони є злочинці.
Це така УРСР, яка ніби досі існує.
От так. У нас дивовижна ж річ відбулася. Коли проголосили незалежність, <clears throat> то ми не поставили грань до 24 серпня, після 24 серпня. У нас нема такої грані. У нас відбувається переповзання з одного стану в друге. Ну, от 21 рік ми переповзаємо під керівництвом антиукраїнської влади. Але є інше, тому що Україна демократична і юридично незалежна, то є інше суспільство. Це інше суспільство думає про Михайла Гориня, думає про інших борців за волю України. І безперечно, що Ну, скажімо так, його діяльність не кане в небуття, не кане. Я надіюся, що просто наростає нове покоління політиків. Це покоління, ну, через там 5-10 років, воно витіснить антиукраїнську владу, яка тепер керує Україною, і тоді почнеться справжній період національного відродження. І тоді те, що робив і писав Михайло Горинь, воно стане дорогоцінним матеріалом, бо це є свідок і учасник тої боротьби. І це, знаєте, ну, жива людина була, а потім залишилася пам'ять про неї, а потім залишилися його статті, там книжка і так далі. Усе це буде матеріалом для вивчення реального стану в Україні і реального процесу боротьби за незалежність.
Ми ще просто навіть ми ще не сприймаємо 90-ті роки як період історії, щоб дивитись на них з точки зору історії, аналізувати помилки. Ну, мені так здається.
Але 90-ті вже почали перетворюватись на ретро, от якщо брати в мистецькому сенсі.
От ретро воно вже стає, але от періодом історії, який потрібно вивчати, аналізувати ті помилки, ще не стає.
А історію ще ні, так.
От, наприклад, ініціатива 1 грудня. От коли мова йшла про Михайла Гориня і те, що він прийшов до руху і фактично проштовхнув радикальну ідею, серед кого? Серед людей, ну, є ж поширена думка, що державне відродження, той самий народний рух, це були творчі люди, які були змушені стати політиками в перших парламентах. А зараз ми бачимо там останні ініціативи з боку 1 грудня. Це абсолютно правильні слова, це абсолютно чітко проартикульовані істини, котрим бракує Михайла Гориня нового, який би прийшов і сказав: правильно говорите, але механізми треба давати, треба робити дію. Ми топчемося на старих граблях. Вам не здається?
Знаєте, тут справа не в старих граблях, тут справа просто в особливостях людей, які організували той, розумієте, 1 грудня. Це письменники, це творчі люди, це філософи. І вони народжені від природи, від Бога, народжені писати, думати і викладати ідеологію, писати щось. А серед них немає організатора. Якби був серед них організатор, який міг би от це все, знаєте, організовувати і давати тому руху суспільство. А так кожен з них мріє про стіл, папір і ручку, і сісти знову і викласти свої дорогоцінні думки на папір, бо вони є важливі, бо вони осмислюють сучасну дійсність глибоко. І ті думки є важливі. Але ж це інший напрямок життя, інший напрямок праці. Бо Господь Бог так створив людей, що вони мають різні таланти, і поле розгортання життя різноманітне зовсім. Тому там бракує от тої організаторської жилки чи струнки, тому воно і не дуже підхоплене, і тому воно залишається само в собі. Це річ в собі, дорогоцінна річ в собі. Для того, щоб вона стала річ назовні, для інших, їм бракує організатора.
Михайло міг би, звичайно, бути, але Михайло сам...
Я ж кажу, бракує сучасного Гориня.
Да, але Михайло, ну, Михайло ж також, знаєте, в якійсь мірі творча людина, він не тільки організатор. Тому, якби в цей час, коли ми кажемо про 1 грудня, якби він туди прийшов, він би нічого не зробив. Він би нічого не зробив, бо ті 11, вони його не послухають, бо вони дуже потужні теж.
Бо вони самодостатні. Ну можливо.
Да.
А можливо, наостанок, як на вашу думку, ми сказали про те, що бракує якогось зрізу досвіду, щоб покоління, ваше покоління поклало на папір свій досвід і свої рекомендації. Можливо, ви книгу напишете, пане Левко. Напишіть книгу, яка, базуючись на вашому табірному досвіді, базуючись на досвіді Гельсінської спілки, книгу, яка буде базуватися на конкретних пропозиціях, що треба робити зараз.
Ну-ну. Угу. Угу.
Бо ви самі тільки що сказали, ми знову ідеалізуємо, ми знову мрійники, як і в 90-х роках. Але тоді мрійники стали політиками, а зараз мрійники лишаються мрійниками. Зробіть перший крок.
Ви знаєте, можливо, я хочу дати самохарактеристику собі.
Давайте.
<laughs> Це не скромно, але дивіться, відколи я дістав можливість писати, то я не тільки думав про організацію, а я щось писав. І я собі поклав обітницю, знаєте, написати про тих людей, яких я бачив у концтаборах, бо це золоті люди, це кращі сини України. Якщо є поняття «золотий чоловік», то я бачив цих людей. Я написав про перше 15-літнє ув'язнення, я написав 4 томи, називається «З часів неволі». А про друге ув'язнення, яке ще гірше було, ніж перше, хоч трошки коротше, я написав 5-й том «З часів неволі», називається «Одержимі». В один том я впхнув те все. Але це спогади, знаєте, про концтабір, що ми там думали, з ким ми спілкувалися, як ми там боролися. Це от жанр спогаду, мемуаристика, так би мовити, із філософським осмисленням.
А от пораду могли б написати?
Ну, а зараз і мемуаристики бракує, насправді.
Ну, це само собою.
Але я творю і інше. Оце, знаєте, історико-політологічне або історико-філософське осмислення дійсності, в якій ми є. Коли мені було років на 15 менше, як зараз, то я відчував просто таку, знаєте, внутрішню потребу сісти і осмислити життя за півроку. Я сидів і писав ті статті, відривався і писав.
Де вони?
Я написав такого сорту твори, це незнищенність, це українська національна ідея, національна воля. І я буду 31 січня представляти у спілці письменників чергову таку працю, називається «Де ти, доле України?».
От якщо маєте можливість, приходьте, я буду дуже радий.
Прийдемо обов'язково.
Дуже дуже буду радий.
Дякуємо за запрошення.
Так. Там ми зустрінемось 31 січня.
Ну, часу лишилось небагато.
Так.
Ми дуже дякуємо за спогади про Михайла Гориня.
Ось о 5 годині.
Кажуть, справді великі талановиті люди, вони не зникають, вони йдуть в історію одразу,
Або на книжковій полиці у вигляді спогадів, мемуарів і так далі.
що фактично так само є історією. Дякую, пане Левко. З невеселого приводу Левко Лук'яненко був гостем нашої студії, за що йому велика дяка і шана за, як на мене, доволі розумні, правильні думки, які тут звучали. Але ми на цьому не ставимо крапку, навіть три крапки, скоріш за все, кому, і будемо рухатись далі.
Так, одразу після реклами ми почнемо обговорювати новісінький мовний законопроект номер 1233. Його нещодавно внесли у Верховну Раду як законопроект Марія Матіос, Ірина Фаріон і Володимир Яворівський. Саме Володимир Яворівський буде нашим гостем у студії як один із співавторів, а також експерт Микола Рябчук, який як талановитий аналітик допоможе нам розібратися із тонкощами цього дуже неоднозначного законопроекту.
Дочекайтеся.